Hallo zusammen! Хей, привіт, хлопці та дівчата. Сьогодні ми вивчаємо слово schreiben – писати. Schreiben. Як сказати «я пишу»? Ich schreibe. Як сказати «я пишу електронного листа»? Ich schreibe eine E-Mail. Як сказати «я пишу листа»? Ich schreibe einen Brief. Тобто, бачите, у нас тут з'являється закінчення «en», тобто einen Brief. Взагалі-то Brief – це der Brief, тобто це чоловічий рід. І тобто, коли у нас з'являється знахідний відмінок, бо в німецькій так званий акузатив, акузативний, так би мовити, відмінок, винительний падеж, для чоловічого роду ми бачимо, що der буде перетворюватися на den, а ein буде перетворюватися на einen. Тобто так іменники будуть відмінюватися, коли у нас є знахідний відмінок. Тож ми кажемо den Brief або einen Brief. Ich schreibe einen Brief. Як тоді сказати «я пишу мого листа»? Ich schreibe meinen Brief. Як сказати «я пишу твого листа»? Ich schreibe deinen Brief. Як сказати «я пишу її листа»? Ich schreibe ihren Brief. Тобто, бачите, закінчення завжди буде з «en», ihren Brief. Як сказати «я пишу її електронного листа»? Ich schreibe ihre E-Mail. Тут у нас die E-Mail, eine E-Mail. Це жіночий у нас рід. В акузативному, тобто у знахідному відмінку не змінюється. Тобто у нас, на відміну від чоловічого роду, тут не додається ніяких нових закінчень. Як сказати «я пишу твого електронного листа»? Ich schreibe deine E-Mail. Як сказати «я пишу тобі листа»? Ich schreibe dir einen Brief.
Бачимо dir. Dir – це тобі. Тобто у нас тут є навіть два об'єкта. Ми пишемо комусь і ми пишемо щось. Я пишу тобі одного листа. Ich schreibe dir einen Brief. Отже, той, хто отримує листа, у нас знаходиться в давальному відмінку, дативному, Dativ. Ich schreibe dir. Пишу кому? Тобі. Але пишу кого що? Одного листа. Einen Brief. Як сказати, я пишу їй листа? Ich schreibe ihr einen Brief. Як сказати, я пишу вам одного листа? Ich schreibe Ihnen einen Brief. Як сказати, я пишу вам одного електронного листа? Ich schreibe Ihnen eine E-Mail. Тобто ми бачимо, що тут є у нас Ihnen, ihr, dir. Це всі у нас займенники у давальному відмінку. Як сказати, я пишу їй, я напишу їй завтра одного електронного листа? Ich schreibe ihr morgen eine E-Mail. Як сказати, я напишу їй сьогодні одного листа? Ich schreibe ihr heute einen Brief. Як сказати у минулому, я написав або я написала? Ich habe geschrieben. Тобто бачимо, що тут у нас є минула форма нашого дієслова, а саме geschrieben. І творюється вона з дієсловом haben. Ich habe geschrieben. Я написав або я написала, ми скажемо так. Ich habe geschrieben. Як сказати, я написав або я написала одного електронного листа? Ich habe eine E-Mail geschrieben. Як сказати, я написав або я написала одного листа? Ich habe einen Brief geschrieben. Як сказати, коли ти написав або написала одного електронного листа?
Wann hast du eine E-Mail geschrieben? Тут ми бачимо, що у нас, по суті, два дієслова в нашому реченні, тобто перший це haben, який у нас прийняв форму hast, наприклад, в цьому реченні. Wann hast du. Але у нас є також і друге дієслово, яке прийняло минулу форму geschrieben. І коли у нас є два дієслова в одному реченні, то друге дієслово буде завжди в самому кінці. Як сказати, коли ти написав їй того електронного листа? Wann hast du ihr die E-Mail geschrieben? Тобто тут ми бачимо, що у нас з'явилося die E-Mail. Тобто так ми кажемо, що це один якийсь конкретний імейл, якийсь конкретний електронний лист. Тобто раніше у нас було eine E-Mail, це якийсь один електронний лист, а в цьому разі die E-Mail, тобто саме той електронний лист. Тож ми кажемо wann hast du ihr die E-Mail geschrieben? Коли ти написав або написала їй того електронного листа. Як тоді сказати, коли ти написав мені того електронного листа? Або коли ти написала мені того електронного листа? Wann hast du mir die E-Mail geschrieben? Як сказати, коли ти написав або коли ти написала їм того електронного листа? Wann hast du ihnen die E-Mail geschrieben? Давайте згадаємо, що ihnen це може означати і як вам у поважній формі, з великої букви Ihnen, це буде вам, вам, пане президенте, або вам, пані Марія. <laughs> А якщо з маленької букви Ihnen, це у нас ми кажемо про їм. Wann hast du ihnen die E-Mail geschrieben? Коли ти їм написав або написала імейла. Як сказати, я написав їм електронного листа? Ich habe ihnen eine E-Mail geschrieben. Як сказати, я написав їм вчора імейла. Написав їм вчора або написала їм вчора одного електронного листа. Ich habe ihnen gestern eine E-Mail geschrieben. Як сказати, я написав або я написала тобі одного електронного листа вчора? Ich habe dir gestern eine E-Mail geschrieben. Як сказати, коли ти написав або написала того електронного листа?
Wann hast du die E-Mail geschrieben? Як сказати тоді "я написав" або "я написала того електронного листа о 10 годині"? Ich habe die E-Mail um 10 Uhr geschrieben. Супер, супер. Отже, наступного разу пройдемо дієслово beschreiben – описувати. Наприклад, щоб сказати, можеш описати мені, як це працює. Окей. Я сподіваюся, вам всім сподобалось. До наступного разу. Чао.